На Р Ф коїться щось неймовірне. Країну накрила хвиля дивних подій. То на вулицях зненацька почують українські пісні, то хтось на відео кричить у вічі родичам загиблих на так звані СВО українські гесла. Деінде на ліхтарях та пішохідних переходах рашистам ввижаються синьо-жовті кольори. Ну і, схоже, почалася справжня істерика, яка вже виходить з-під контролю. Шокуючі кадри побачите за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. У російському Тольятті підлітки раптово почали співати гімн України. Відповідне відео з'явилося у Telegram. Його нібито виявили російські правоохоронці під час моніторингу соціальних мереж. На ролику можна почути, як один із підлітків наспівує слова із пісні «Батько наш Бандера», ну а потім виконує український гімн.
Україну будем воювати, батько наш, Україна мати, ми за Україну будем.
Управління слідчого комітету в Самарській області, виявивши протиправні дії підлітків, відкрило кримінальну справу. Наразі слідчі встановлюють всі обставини інциденту і збирають докази. У місцевих телеграм-каналах повідомляють, що підлітків затримали. Один із них розповів, що заспівав українські пісні для розваги друзів та привернення уваги. Хлопець перепросив та заявив, що шкодує про вчинене. Ну а тим же часом у Приморському краї Р Ф пенсіонер просто доводить до сусідів до сказу, вмикаючи гімн України. Обурені так звані патріоти Р Ф сваряться зі старим та усіляко йому погрожують.
Тварина!
Слышно, Ленка, или нет?
Слышно, слышно. Включает гимн Украины, орет слава.
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты и поедешь туда.
Отходите отсюда.
Ирина, отойди.
Уходите. Я говорю, слава.
Понятно все. Милый ты мой, как ты попал хорошо.
Я понял.
Да, ну вот все, вообще всю деревню собрал. Орет тут слава.
Своих не снабжаешь.
Вот тут мать одного из погибших, который, с, который, которая была вот э, Грязнова.
Посмотри!
Мой сын погиб, отдал свою жизнь за нашу защиту, за
У нее сын погиб на Украине, а!
Женщина, я вам не говорю, почему вы вступили к ним.
родину.
Лена, он с баллончиком, он с баллончиком, Саш.
Навіть коли сусіди буквально накидаються на чоловіка зі звинуваченнями та прямо говорять, що той відкрито підтримує Україну, чоловік не перечається та погоджується. Більше того, він говорить, що любить Україну.
Включает гимн Украины, орет слава.
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты и поедешь туда.
Отходите отсюда.
Ирина, отойди.
Росіяни ниють, що їхні діти полягли на так звані СВО та погрожують чоловіку. У соцмережах також зазначають, що коли стосунки із односельчанами ускладнюються до небезпечних, чоловік просто переїздить до іншого села і продовжує свою, так би мовити, терористичну діяльність та кошмарить росіян українським гімном.
І доки в Росії продовжують переслідувати людей за використання української символіки чи вираження проукраїнської позиції, трапляються там і деякі зовсім дивні казуси. Так, в Росії школярі привітали своїх спецпризначенців малюнками із емблемами Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Про це повідомили у Силах спеціальних операцій Зе Ес У. Українське Ес Ес О кажуть, що провели нестандартний урок патріотизму та вирішили покращити навчальний процес у школах ворога. І ось що вийшло, діти, не знаючи, як насправді виглядає емблема славнозвісних сил спеціальних операцій Ер Еф, створили цілу колекцію малюнків. Проте зобразили емблему Сил спеціальних операцій України, зазначають українські спецпризначенці. На емблемі Сил спеціальних операцій Зе Ес У зображений срібний вовк під перезаним золотим поясом. На його тлі можна побачити срібний лавровий вінок. Внизу зображено срібний двозубець, а під ним легендарна фраза князя Святослава «Іду на ви». Водночас на емблемі Сил спеціальних операцій Росії зображений сірий вінок. По центру можна побачити золотий лук із натягнутою стрілою, ну а вгорі двоголовий золотий орел. Окрім того, також стало відомо, що в Росії в екзаменаційні питання з історії для одинадцятикласників додали питання про війну в Україні. У демонстраційному варіанті російського єдиного державного екзамену з історії на двадцять п'ятий рік з'явилися питання про війну в Україні та окуповані території. Зокрема, учні мають знати прізвище командира батальйону бойовиків «Спарта». Про це повідомляє російське видання «Інтернет-верстка» із посиланням на проєкти нових варіантів екзамену, які опублікував Федеральний інститут педагогічних вимірів. В одному зі завдань випускникам пропонують співвіднести географічні об'єкти з історичними подіями та датами. Зокрема, одинадцятикласники мають вказати, що місто Херсон увійшло до складу Ер Еф в період проведення С В О у двадцятих роках. У питанні, де потрібно співвіднести історичні події з їхніми учасниками, у списку з'являється Володимир Жуга, командир батальйону «Спарта» у Д Н Р, якого задвохсотили на війні у березні двадцять другого року. Випускник має пов'язати його прізвище зі спеціальною військовою операцією. А про те, що в Росії справжня параноя через синьо-жовті кольори, затримують людей, повідомляє навіть розвідка Британії. Органи безпеки та місцева влада вже заплуталися у тому, що дозволено в умовах драконівського законодавства Росії. В Російській Федерації зростає параноя через демонстрацію одягу та інших виробів із синьо-жовтими кольорами, констатує Міністерство оборони Великобританії. Посилаючись на дані розвідки, деякі російські співробітники органів безпеки на місцях імовірно тлумачать драконівське законодавство Росії воєнного часу, так що публічний показ виробів із жовтого і синього кольорів під забороною, бо це може свідчити про обережну підтримку України, йдеться в повідомленні. Зокрема, повідомленнями, за повідомленнями нещодавно заарештували працівника інтернату через те, що він прийшов на роботу у синьо-жовтій куртці. Також війська Росгвардії заарештували двадцятидвохрічного чоловіка у Волхові біля Санкт-Петербурга за демонстрацію прапору повітряно-космічних сил Р Ф із синьо і жовтими кольорами. Розвідка зазначає, що суворе заборона синьо-жовтих кольорів наголошує на невизначеності у лавах параноїдального російського чиновництва щодо того, що дозволено в умовах дедалі більш тоталітарної системи.
Раніше мешканці російського Білгорода поскаржилися у мерію на комунальників, які пофарбували бордюри у дворах у синій та жовтий. Мешканці будинку номер сімдесят три на вулиці Кострюкова стверджують, що жителі сусідніх будинків, рідні яких беруть участь у С В О, напружує, що бордюри так пофарбували, йдеться в повідомленні. Відзначається, що свої скарги люди направили безпосередньо меру міста Валентину Демидову, але той поки ніяк не коментував це звернення. До сказу росіян доводять і лавочки у дворах, пофарбовані в кольори українського прапору. У російському Омську через них розгорівся скандал, пише видання «База». Місцеві жителі поскаржилися на появу ось таких от лавочок у ворожих кольорах. Після скарги лавки перефарбували під наглядом поліції. Жовті елементи пофарбували у білий колір, але нове поєднання кольорів теж під забороною, адже біло-сині використовують члени Легіону Свободи Росії, що складається із росіян, які воюють на боці України. Відбувається на Р Ф і зовсім безглузді інциденти. Днями житель Москви викликав поліцію через те, що голуб жовто-блакитного кольору розкидав по вулицях російської столиці міні-пелюстки із великою літерою У. Поліцейським довелося виїхати на місце і провести пошуки голуба-терориста. До чергової частини академічного району столиці звернувся стривожений чоловік. Він розповів, як на власні очі бачив українського голуба-диверсанта. Птах був пофарбований у кольори прапора України і ніс у кігтях міні-пелюстку із великою буквою У, яку потім скинув на землю, пише канал. Стверджується, що птах влаштував диверсії на вулиці Дмитра Ульянова. Московські поліцейські виклик не проігнорували і дійсно відправили наряд на вказану вулицю. Оперативники уважно оглянули територію і не знайшли ніяких мін, а всі голуби були звичайного сіро-патріотичного кольору, пише російський канал. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.